Церква споминає сім отроків, котрі у другому віці при Декії пострадали за віру Христову, і імператор їх дав приказ замурувати у горі, в скалі. А через 200 років вони чудесно пробудилися від сна духовного, спеціально Богом благословенного. На тому участкові чоловік, розбираючи каміння, знайшов дощечку, на котрій було написано: «Туй спочили семеро християн-мучеників». А вони, коли пробудилися, знову послали молодшого в село купити хліба. А коли він зайшов у село, а він дивиться, щось помінялося. Колись гонили за віру Христову, а туй на вході села крест. У середині села хрест. Люди йдуть до церкви. І коли він хотів купити хліба, а вказав монети із Декія, імператор, його імили, сказали: «Ах ти той фальшивомонетчик, іди сюди». І от коли він почав об'ясняти, хто він такий, тільки місний єпископ догадався, що перед ним той самий юноша 200 років назад, котрий заснув уєдно зі своїми братями. Сам імператор Феодосій прийшов увидітися із цими чудесними святими, оскільки в його імперії пустили чутку сектанти, що воскресення не буде, то невозможно, повмирали всі. І вдруг ті, котрі заснули, силою Божою пробудилися. Спеціально, щоб навчити, вразумити розкольників і сектантів. Що ж хотів зробити імператор? Цим святим кожному зробити раку святу, як вони спочинуть. Вони сказали ні во сні: похорони нас у землю. Вони прийняли благословення, помолилися, і тепер при імператорі, при людях іще раз заснули, но вже до второго пришествия Христового. Ми маємо в церкві молитву семи отрокам. Священники читають молитву дітям, котрі мають поганий сон. Просимо: Господи, молитвами сих отроків благослови, щоб наші діточки мали добрий сон, щоб добре спали, не нарушали спокій і відпочинок батьків, особливо молодих батьків, матерей. І ту молитву просимо нині, щоб Господь нею покрив і молитвами семи отроків, і всіх наших нині младенців, котрі дома тепер у руках або на руках матерей, приймають груди матерей. Най Бог дасть, щоб мали добру-добру і благословенну любов, терпіння, добрий сон, щоб матеря благодарили Господа і завжди обращалися з молитвою до семи отроків. І ми будьмо мудрі, благословенні, моляся семи отрокам, також просім добрий сон.
Бо одного разу у псалмі написано, що якщо багачам деколи удається мати багатство, то Божим людям Бог дарує добрий сон. Тільки психологи знають, яке велике багатство мати спокійний сон. Люди, котрі вже хворі, нервні, сна не мають, і самі мучаться, і других мучать. І виявляється, і багачі многі не сплять, та ложками таблетки приймають, аби спали, а сна не є, а спокою не є, а мільйонів повно, а обманутих людей повно, обкрадених людей повно ними. Як ви будете спати, безбожники, спокійно, якщо за вами ся числять такі злочини зачастую і кроваві? Вот почему повторимося словами псалма: если сей світ сатанінський хватає багатства, високі посади, і нігде немає ні спокою в житті, ні сім'ї, ні дітей, ні друзів, нікого. Вони ходять багачі, як вовки-одиночки, судяться, стріляються, б'ються. То Божим людям Бог дарує мирний сон. Боже, замість мільйонів просимо милий, спокійний сон, добре здоров'я, аби способним бути відпочити ночі, а днем потрудитися. Бо лиш так поступаючи, ми дійсно багаті діти Божі, но в вічності віримо по милості Божій і станемо наслідниками Царства Божого. Амінь.